Жди, давай.
Що? Добрий, добрий вечір, добрий. Що? Ти глянь, ти глянь, блядь, які роси понесла. А, сука, кобіта, на. Тупая, тупа блондинка, блядь. Так, йдемо, блядь, Т С Н служба. Тихо, блядь, бо зуб, блядь. Ходимо, блядь, на Т С Н службу, блядь. Зараз будемо провіряти свіже пиво, блядь. Чи воно свіже, блядь, чи не свіже. І така, блядь. З вами, блядь, в головних ролях всього, блядь, Валерка. Валерка, просто Валерка. Вона просто Валерка. Та ти глянь, яке віваро, блядь, рівно, блядь. Ну, яке рівно віваро буває, блядь. Щось як пизда, ну, блядь. А, блядь, новопобудований будинок. І от кажуть, що Млинів... Млинів це не столиця, блядь. Конечно, що не, блядь, бо Підгайці столиця. А, бачбова, блядь. А от погляньте, погляньте, які будинки будуть. За які кошти, за які? Ось де вони беруть такі гроші? Де? Таке грошей? То, блядь, в колгоспі заробляє Петька Шомський по триста гривень, блядь, і то, і то він більше на горілку записується, блядь. Так, подивимося, що тут там. Свіже пиво. Люд, люд, люди тут часу зависають. І от кажуть, знов, що немає грошей. От сюди, блядь, дай Петьку Шомського, він би, блядь, ще б випив би, блядь.
Стій, стій.
О. Потім переглянемо перекатно. Бачите, блядь, люди стрижуться. От, блядь, гляньте, блядь, на мене, блядь, будулая такого, блядь, не... Да.
Да.
О.
Все.